Так, розпаковка посилки з оцього сайту. Тут у нас должен быть теплообменник битермический на котел Ферроли Доми Project с симметрично расположенными патрубками и изоляция камеры сгорания. У нас там теплообменник потек і його паяли в прошлом году в одном месте, а через год він потек в другом месте. Поэтому уже решили новый брать. Но в этот раз там уже изоляция камеры сгорания уже попортилась. Вот це така посилка. Така посилка. Ага, і ще й з оцим краником є. Це ще кран підпитки на цей котел прийшов, тільки з другого міста. Ой, що там ще випало? А, це другий котел. Кран підпитки на цей же ж Ферролі. Оце все вместе, по-моему, 8 тисяч, около 8 тисяч. Я вже точно не помню. Вот. Продолжаем распаковывать. Нам надо глянуть, що у нас тут. Ну, оце, похоже, теплообмінник, тільки вони іноді приходять в таких красивих коробках. А, тут кроме коробки, ще зверху картоном обложили для захисту. Це, кстати, дуже хорошо. Бо на поштомат посилка йшла. Буквально за неділі дві до сьогодні, чи три, я такий же теплообменник в том же месте купляв і устанавливав на такий же котел, тільки турбірований. <clears throat> Есть <coughs> чек. Чи не чек, а накладна якась. І есть ось такий теплообмінник. Ось такий теплообмінник есть. На вид красивый, блестящий. Чи китайський, чи турецький. По-моему, турецький. Вот такий теплообмінник на Ферролі. Так, теплообмінник есть, тільки, кстати, ну тут не пінопластова коробка, то буває коробки пінопластові. І може пінопласт попасти ось сюди в патрубки і за это. Тільки тут бачу тільки эти в комплекте кольца, а в прошлом комплекте були кліпси. Да, в цьому комплекті кліпс нема.
Хоча теплообменник, кстати, подорожав на 200 гривень. І мінус кліпси не положили. А кліпси на минуточку продають, по-моєму, з кольцами за 700 чи 800 гривень. Так що кліпс нема. Вони там, в принципі, ще в нормі в том котле. Но как бы, чи може вони десь лежать? Та ні, немає. Немає кліпс. А должны быть кліпси. Там на фотографії теплообменник з кліпсами. Причому кліпси прийшли в прошлый раз красиві, именно маленькі. Вони маленькі підходять. Ну, в принципі, то для турбірованого котла хорошо. А для димоходного можна і великі кліпси. Ну, а це у нас это. Ізоляція камери згорання. А можна не витягувати з кулька. Ізоляція камери згорання. Такий огромний коробок. Не знаю зачем. Но це типа комплект, можна сказати, феролівський оригінальний. Щось ось пишуть. Ось. Отаке. Я вже колись брав, тільки там упаковка була намного менше. Несколько лет назад. Це, наверное, коробок не от комплекта, а просто. Тут у нас ось так це виглядає. Всього лиш 4 пластинки. По-моєму, 1800 чи 1900 гривень. Оце ось 1900 гривень азбест. 4 штучки на феролі. Дві бокові і задня передня. Тому що там вже розсипається. Ну, раз він був в цьому кульочку, хай він в цьому кульочку і лежить. Може, тут кліпси є? Ні, кліпс нема. Блін, а якщо б понадобились кліпси? Кстати, в прошлом году, коли теплообмінник відправив на пайку, його не було там дня 2 чи 3, поки він їздив на пайку. Я ж як розібрав кліпси, резиночки, болтики сложив в коробочку якусь там невеличку. Ну, коротше, хазяйка ту коробочку в мусор викинула вместе з кліпсами, з усім. Я приїхав устанавливати теплообмінник, а теплообмінник був без кліпс. Ну, там я знав, що він буде без кліпс. Кліпси були в комплекті. Ой, в наличии старі. Приїхав ставити, ні болтиків нема, ні кліпс нема. Ну, повезло. Я там знайшов якісь старі кліпси від других котлов, собрав, запустив котел. Одна кліпса новенька в наличии була якраз от бачка расширительного, бо там на феролі бачок надо снимать. І що? І потім прийшлось заказати все равно комплект нових кліпс. По-моєму, був 600 гривень тоді. Да, кліпси. Отдельно кліпси були 600 гривень з доставкою. Вот, пожалуйста. А тут в комплекті вони нарисовані, но їх нема. Так що надо буде продавцу написати. Ну, как бы в данном случае вони не нужны, но я, если честно, не помню. Може, вони там нужны.
Если честно, точно не помню. Короче, отака посилка. Це треба буде їхати, ну, правда, після морозов. І хай поки так доробляє. Там тече вже давно. Я ще місяця півтора назад там був і сказав, треба ремонтувати, иначе воно і плату може залити, і все, він і так уже ржавий стоїть котел. Ну, короче, оце тільки кинулись тоді, коли він там виключився, щось не включався, може, водичка кудись попала, я приїхав, все робить. Короче, Ферролі. Кстати, нові теплообмінники Ферролі. Цей, по-моєму, десь 5, а, 5,5 цей стоїть. Теплообмінник турецький. А на один котел брали 2 года назад, точнее год і 8 месяцев. І він потек. Брали за 6800 теплообмінник, наверное, тоже турецький. І він потек за год і десь 8-9 місяців. Так що неизвестно, скільки оце новьё буде робити. Ну, це отак от виглядає 8 тисяч гривень. І це ще не дорого, є дороже.